Ми сьогодні приймали наших друзів, партнерів з різних міст Європи, які долучилися до допомоги нашій лікарні, які розуміють наші проблеми, які в самий критичний момент підставили нам своє плече. І сьогодні ми показали наші можливості, потенціал, обговорили всі моменти співпраці на майбутнє. Щира подяка всім, хто пам'ятає і допомагає нашій лікарні.
Wiem, że miasto Chorzów
Знаю, що місто Хожув вже кілька років співпрацює з Тернополем у медичній сфері, але в цьому закладі я вперше. Це виняткова можливість зустрітися з персоналом, обговорити питання, які їх турбують. Дуже важливо, що тут лікуються учасники бойових дій. Ми мали змогу поспілкуватися з ними. Отриману інформацію я передам президенту нашого міста. Це гарна нагода дізнатися з перших вуст про потреби. Також під час сьогоднішньої зустрічі вдалося налагодити контакт з одним із польських медзакладів, який зацікавився співпрацею, зокрема у напрямі лікування дітей.
For us, it's to see the
Нас цікавить, як функціонує система охорони здоров'я в Україні. Особисто я дуже хотів поспілкуватися з ветеранами. Вважаю надзвичайно важливо, щоб вони розуміли, для всієї Європи вони справжні герої, адже саме Україна сьогодні захищає Європу.
Was wir uns anschauen, sind
Перш за все, ми побували у місцях, куди вже передавали гуманітарну допомогу. Також відвідали кілька нових локацій і отримали ідеї, як можемо ще допомогти. У цій лікарні ми насамперед побачили відділення для ветеранів та новонароджених. Цього разу ми привезли кювез для немовлят.
Благодійна допомога завжди важлива. Це вже не вперше відвідують нас наші благодійники. Вони допомагають нам в забезпеченні, допомагають в підтримці новонароджених. Особливо сьогодні ми отримали кювез, який допоможе нам виходжувати діток з малою масою, дітей, які народилися не зовсім здоровими. Ми дуже сильно вдячні нашим партнерам і завжди очікуємо на нову допомогу.